Майже сімсот відправлень щодня здійснюється з автостанцій Полтавщини. Але крім них, дорогами області курсує ще понад триста автобусів. Це автобуси так званих нелегальних перевізників. Вони діють зараз майже на всіх міжміських та міжобласних маршрутах. Часто не мають ліцензій на пасажирські перевезення, не платять податків і з вимогами чинного законодавства просто не рахуються. Риса притаманна всім – вміння в разі чого домовлятися з представниками відповідних структур.
Почему-то всі від цього уходять. Да? Якби автобуси в Києві не приймали, то ні один без Полтави туди не поїхав. Да? Тобто це йде розгалужена система, я б сказав би, кримінальна. Да?
Саме цим, розповідає директор товариства з додатковою відповідальністю «Полтава Автотранс» Сергій Будко, можна пояснити те, що діють вони досить відкрито, не ховаючись, переманюють пасажирів прямо з автостанцій, здійснюють рейси перед офіційно затвердженими перевізниками, тим самим забираючи у них прибуток. З Полтави нелегали відправляються за трьома основними напрямками – Київ, Харків та Кременчук. Щомісяця бюджет країни недоотримує сімдесят мільйонів гривень, бюджет Полтави – від трьох до п'яти мільйонів. Такі цифри у своїй статті озвучує голова громадської організації «Антикорупційний народний комітет» Микита Кашницький. Корінь проблеми він вбачає у неналежному виконанні своїх функцій управлінням Укртрансінспекції Полтавщини в особі керівника Володимира Кужіля.
Люди, выдающие эти разрешения, они участвуют в схеме. Они прекрасно понимают, кому они выдают, и они зарабатывают на этом. Совершенно точно. И э, мне множество людей, которые связаны э, с перевозками, называли руководителя областного э, отделения Укртрансинспекции крестным отцом наших нелегальных перевозок. Мы разговаривали с ним, и я, в общем, в разговоре убедился, что эти слова близки к истине.
На такі заяви Володимир Кужіль відповідає досить категорично.
Я за себе постою і отстою свою точку зрения везде і всюди. Тому що мені нема перед ким кривить душою, мені нема е, що-либо, я ні в чому ніде не пов'язаний, ні з ким, ні з якими нелегалами. То, що вони мене заказують, то, що так, як з ними боремося на Полтавщині, не бореться ніде на Україні.
У якості доказу демонструє інформаційно-аналітичну довідку, де вказані результати роботи за останній рік. Так, органами Укртрансінспекції накладено штрафів на суму понад сімсот тисяч гривень. Нині ж, зазначає Володимир Кужіль, вже рік триває мораторій на проведення перевірок.
От год назад у нас був список всіх тих так називаємих нелегалів, які їздять. По каждому нелегалу в табличке есть Прийняті міри. Що ми зробили, понимаете? Коли от такі там розказують Кушницький і прочее, що інспекція кришує там і прочее. Є перевізники, в яких по сто тисяч штрафів ми наложили, Владислава, хазяїн Жирнов, він без ліцензії взагалі шурує і все.
Запитати про ліцензію і про інші необхідні документи ми вирішили у водіїв автобусів біля Київського вокзалу, які, плюхаючи насіння, чекають на пасажирів. На табличках їх автобусів вказано напрямок та перевізника, але керманичі виявилися небагатослівними. А чому ви не хочете говорити?
То, що не хочу. На. Не маю бажання, дівчинка.
Для чого потрібна ось ця повітряна кулька на бампері автобуса, теж дізнатися не вдалося. Так само не вдалося побачити і дозвіл на регулярні пасажирські перевезення. Саме він є ключовим у роботі перевізників. Залежно від того, що там написано, і визначається маршрут та його регулярність. В постанові Кабінету міністрів про затвердження правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту сказано, що перевезення пасажирів автобусами, залежно від режиму їх організації, можуть бути регулярними, регулярними спеціальними та нерегулярними. Автомобільні перевізники досить успішно навчилися оминати у своїй діяльності чинну законодавчу базу і здійснюють нелегальні перевезення під іншими видами перевезень. Саме під нерегулярними перевезеннями, регулярними спеціальними чи перевезеннями для власних потреб і маскують свою незаконну діяльність. Найчастіше це роблять під виглядом нерегулярних перевезень. На перший погляд, різниця між цими видами перевезень може здатися дріб'язковою, але вона принципова. Найголовніше – форма оплати за проїзд. Нерегулярний перевізник не має права брати плату за проїзд з кожного окремого пасажира. А на цьому відео ми бачимо полярну ситуацію. Водій ходить по салону і збирає гроші у пасажирів, не видаючи ніяких квитків. Відповідно, перевізник у такий спосіб може приховати доходи від податківців. А якщо нерегулярний перевізник має спокусу і можливість уникнути сплати податків, він готова ланка в корупційній схемі, зазначає Микита Кашницький.
Тем, кто выдает это разрешение, совершенно очевидно, понятно, совершенно на сто процентов, нет никакого сомнения, что они понимают, что они участвуют в схеме. Это коррупционная схема, это преступная схема по э, сокрытию налогов, уходу от уплаты налогов. Размеры колоссальные.
Дозволи, де вказується вид перевезень, видає безпосередньо Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті, пояснює Володимир Кужіль, а не Полтавське управління. Якщо це нерегулярні перевезення, то виконавець, згідно із наказом Міністерства інфраструктури, має дотримуватися норм типової форми договору про здійснення нерегулярних перевезень пасажирів автомобільним транспортом на внутрішньообласних маршрутах протяжністю понад п'ятдесят кілометрів та міжобласних маршрутах. Там необхідно вказати прізвище водія, номер автобуса та список пасажирів. Але перевірити, чи пасажири їдуть на екскурсію, чи за регулярним маршрутом, практично неможливо, говорить пан Кужіль, оскільки законом не передбачено опитування пасажирів.
Пасажири, тобто люди, які користуються послугами таких підприємців, вони не є суб'єктами, стосовно яких може проводитись перевірка з цих питань.
Тому, е, виходячи з цього, безумовно, працівники Укртрансінспекції можуть звернутися з запитанням, чи е, вони є там родичами чи близькими особами водія. Але е, у людей немає обов'язку, не встановлено чинним законодавством для них обов'язку повідомляти про е, мету свого м, від'їзду чи пересування.
Так само люди не зобов'язані показувати, чи є в них квиток. Але ж він, зазначає Сергій Будко, це страховка, це письмовий договір на перевезення між автостанцією, перевізником та пасажиром. У разі Д Т П страхова компанія має виплатити компенсацію.
Сума, ось є П Д В, отут десь написано.
Угу, П Д В двадцять відсотків.
Дивіться, є, є двадцять відсотків, все є, да? І ось написано фіскальний чек.
Угу.
Да? Тобто він пройшов, і це через три хвилини у Києві, через еквайри, вони зв'язані всі, стоять он модеми, через еквайри зв'язані в Києві, і там уже отражено.
Придбати квиток до столиці також можна і на автостанції «Київська». Саме це зробив і Станіслав. Він постійно їздить на Київ.
Компанія офіційно продає квитки, тобто це значить, що пасажири і застраховані, і це є гарантією безпеки, ну, при поїздках. А оскільки я користуюсь, ну, їжджу на Київ доволі часто, тому для мене всі ці принципи є основними.
Нині в Україні триває операція «Автобус дві тисячі п'ятнадцять». Даїшники активно перевіряють цей транспорт, зупиняють майже всі автобуси. До цього водія претензій не виникло. Ліцензійна картка, поліс технічного обстеження, страховка, техпаспорт, посвідчення водія – все в наявності. Технічних несправностей інспектори теж не виявили. Єдине, що турбує самого водія – проблема нелегальних перевезень.
Они сейчас в частные машины, они все, ну, можно сказать, попутным грузом грузятся и везут. Они же нам перебивают, па- пассажиров наших забирают, которые мы должны везти их за... А они забрали, мы едем пустые.
Один із методів боротьби, говорить Микола Курдидик, посилити контроль за недобросовісними перевізниками. Цим і намагається займатися Державтоінспекція. На цих кадрах чітко видно, що автобус з табличкою «Київ» сідають пасажири. Але коли водія зупинили для перевірки, він спочатку закриває спиною документи, а потім взагалі прийняв табличку. Для чого це зробив, не пояснив. Хоча, за словами інспектора, з документами в нього порядок.
Поясніть, куди ви її сховали і навіщо?
Одного порушника інспектори виявили під час нашої зйомки. Ось цей водій перевозив пасажирів без ліцензійної картки, одного з основних документів, що дозволяє законно возити людей. На горе керманича даїшники склали адмінпротокол та наклали чотириста двадцять п'ять гривень штрафу. Ще декілька років тому нелегально пасажирів перевозив і відомий у Полтаві «Зелений слон». Але нині, запевняє засновник фірми Віктор Грінченко, ситуація змінилася.
Мы единственная В Украине, скажем, фирма, которая решилась на это под давлением э, облдержадминистрации и э, транспортной инспекции. Э, Мы уж просто устали платить штрафы, поэтому решили пойти легальным путем.
Для легальної діяльності була необхідна автостанція. Тому міський голова виділив землю і пан Грінченко побудував там автостанцію. Але цього виявилося мало. Необхідно було замінити й транспорт. Для того, аби їздити на Київ, автобуси мають бути М три класу, а не спринтери та фольксвагени.
Ми е, купили сімнадцять автобусів, у нас було <clears throat> п'ятнадцять е, рейсів на Київ, десять з яких у нас украли, але ми зараз їх повернемо. Тому ми при, ну, купили сімнадцять автобусів, оформили на роботу <clears throat> тридцять п'ять водіїв.
І всі вони, запевняє, перед виїздом проходять медогляд. Чи це дійсно так, ми вирішили перевірити, завітавши на базу «Зеленого слона». Тиск та алкотест – обов'язкова процедура. Перевіряють тут і технічний стан автобуса. Механіки пильно за цим слідкують. Як же гарантують безпеку пасажирів інші перевізники, ми запитали безпосередньо у водіїв. Питання виявилося складним. Чи гарантуєте, що доїдуть, і як гарантуєте?
Ну, как вам, как сказать? За себя, допустим, я могу гарантировать, а за остальных участников дорожного движения я ничего не могу сказать.
Скажіть, з якою швидкістю ви їдете?
девяносто сто.
А максимум, зазначають в ДАІ, вісімдесят кілометрів. Але спринтери та фольксвагени, якими користуються нелегали, їздять набагато швидше. За перевищення швидкості Державтоінспекція накладає штраф. Так само штрафи передбачені і за порушення технічних вимог в автобусах.
А на нерегулярних перевезеннях е, такі зупиняються автобуси, то е, працівники ДАІ перевіряють їх, е, тобто наявність сидінь, тобто, наприклад, як це Mercedes Sprinter, у нього повинно бути вісімнадцять-дев'ятнадцять пасажирських місць. Все це должно бути е, відповідно е, реєстрації, свідоцтві про реєстрацію зафіксовано, тобто і до- повинно співпадати. Тобто, якщо виявляється двадцять і більше сидінь, то відповідно складаються адміністративні матеріали.
В Полтаві найбільш відомі три перевізники – «Зелений слон», «Фаетон» та «Владислав». Щодо законності двох останніх, зазначає Сергій Будко, виникають сумніви. Він говорить, що це не перевізники, а просто диспетчерська служба.
Вони до Владислава, до Фаетона відношення ніякого не мають. Вони просто по телефону: Ванька, тебе є можливість повезти? У мене є люди. Є, кум, поїдеш? Поїду. І сідає кум на машину Ваньки, під'їхали на час, йому підібрали людей, і він посадив десять, п'ятнадцять, двадцять, розрахувався з диспетчерською службою. І ті гроші розійшлись кудись, непонятно куди.
Не дивлячись ні на що, диспетчери сумлінно виконують свої обов'язки.
Перевозки Владислав, здравствуйте.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна на Харків завтра замовити квиточок?
Добрый день. Стоимость проезда семьдесят гривен, с пятнадцати десять на Киевском ЖД вокзале, машина белая Мерседес тридцать семь сорок два.
На сьогодні максимальний штраф, який може накласти Укртрансінспекція на нелегала – тисяча сімсот гривень. Для порушників сума незначна, оскільки вже за одну поїздку на Київ чи Харків цей штраф відбивається. Один із варіантів боротьби з нелегалами, вважає Володимир Кужіль, зміни в законодавстві. В першу чергу в законі про автомобільний транспорт. Останній проект передбачає затримання і навіть конфіскацію транспортного засобу. Плюс важливим важелем впливу стане збільшення штрафів. Вже в кінці червня санкції зростуть у десять разів – до сімнадцяти тисяч. Такі витрати мають підштовхнути перевізників до ведення законного бізнесу.
Как только появляется желание, политическая воля, что называется, да, сразу же работает соответствующий механизм. Сразу же чиновникам становится выгоднее работать по закону, чем воровать. Что это опасно. Сразу же перевозчикам становится интереснее работать по закону и ездить э, ну, по, по легальным маршрутам. Эти маршруты мы предоставим.
За нелегалів нині взялася і облдержадміністрація. Під керівництвом заступника губернатора Андрія Пісоцького створена відповідна група, яка шукає шляхи вирішення проблеми.
Той опыт нелегальний, да, но він опыт, що через кожний час людей устраює, його треба узаконити через час з легального автовокзалу.
До робочої групи війшов і колишній директор департаменту інфраструктури Сергій Марчишинець. Телефоном він повідомив, напрацювання є, але продемонструвати чи хоча б прокоментувати, що вже зроблено, йому так і не вдалося, оскільки протягом двох тижнів посадовець не знайшов часу на інтерв'ю. Натомість громадські організації виявляють неабияке зацікавлення у ліквідації нелегалів. Так, в Микити Кашницького є свої ідеї.
Есть рентабельные маршруты, да, межобластные, Полтава-Киев, Полтава-Харьков, Полтава-Кременчуг.
Угу.
А еще есть масса, ну, низкорентабельных маршрутов или просто нерентабельных. Это областные маршруты. Кто ездит по области?
Ну, внутрішні обласні, звичайно.
Кому, кому, кому это нужно? Было бы очень хорошо, если бы мы предложили инвестору: пожалуйста, входите, берите рентабельные маршруты, но закрывайте нерентабельные параллельно. Так делается. То есть определенная социальная нагрузка.
Ну, і, і вашим, і нашим.
Вперед. Да, но это только в том случае, если государство может установить э, одинаковые правила игры для всех.
А поки цього не сталося, гроші від перевезень розчиняються в нелегальному бізнесі, як вода у піску. І ради цьому ніхто за десять років так і не дав, або ж не хоче. Адже в які б інстанції не писали на нелегалів скарги офіційні перевізники та керівники структур, які представляють їхні інтереси, результат, за великим рахунком, залишається найчастіше нульовим.